Як ви можете заробити 2000 гривень на кожному запрошеному другові без вкладень та без проходження верифікації. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Як бачимо, сервіс Комі зараз платить 2000 гривень за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти на сайт за моїм реферальним посиланням. Ось переходимо на сайт та нажимаємо на кнопку Start Trial. І після чого нам необхідно зареєструватись через свою пошту. Пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, емейл, придумаємо пароль та нажимаємо на кнопку Create Account. Далі ви можете з мого поста перейти на ось таку детальнішу інструкцію і подивитись, що вам необхідно буде далі робити. Так. Отож, ми написали свою пошту. Тут вказали своє реальне ім'я, прізвище, емейл, придумали пароль, нажали на кнопку Create Account. Після чого ми знову ж таки на англійській мові пишемо своє ім'я та придумаємо собі нікнейм. Після чого нажимаємо на кнопку Next. Далі з переліку вибираємо будь-що. Приміром, я вибрав Music, тобто музику. І далі нам необхідно вставити посилання на будь-яку свою соціальну мережу. Я, приміром, вибрав Instagram та нажимаємо на кнопку Next. Після чого ми знову ж таки жмемо на кнопку Next і тут вже нажимаємо на кнопку Start with Templates. Далі вибираємо знову ж таки будь-що. І ось тепер вгорі, бачимо, таким синім виділено, нам необхідно нажати на кнопку Subscribe, тобто зробити підписку. І бачимо, що вони пропонують два тарифних плани. Перший за 14 доларів в місяць і другий річний. Ми вибираємо перший тариф, бачимо, що перший місяць нічого не потрібно буде платити. Ну, ми, по суті, і так тут цьому сервісу нічого не будемо платити. Тепер гортаємо нижче, після того, як ми нажали на кнопку Review Subscription. Далі нам необхідно вказати реквізити своєї карти, на якій немає грошей, і відповідно ми вказуємо ту карту, якою ви не користуєтесь, щоб з цієї карти ніколи <laughs> у вас ніхто не списав ці 14 доларів. Приміром, я сюди додав свою доларову карту Монобанк, на якій завжди 0 доларів. Отож, після того, як ми вказали реквізити своєї карти, ми нажимаємо на кнопку Review. І тепер ми знову ж таки Вказуємо ту саму свою пошту, свій номер телефону і ім'я, прізвище, знову ж таки, на англійській мові. І знову ж таки нажимаємо на кнопку Review. Тепер ми це все підтверджуємо, нажимаємо на кнопочку Confirm. І ось після того у нас появиться ось таке от повідомлення. Тепер ми нажимаємо на кнопку Done. Далі ми переходимо на свою пошту і підтверджуємо email. Далі ми нажимаємо вгорі зліва на меню і нажимаємо на кнопку Refer a Friend. Бачимо, що за кожного запрошеного друга, який по вашому посиланню зареєструється та оформить цю от місячну підписку, то за кожного такого друга ви отримаєте 50 доларів. Відповідно, ви можете скопіювати свою рефку і відправити друзям. Тепер ми нажимаємо на кнопку Rewards і тепер нажимаємо на кнопку Add Payment Details. Тут нам необхідно вказати реквізити свого PayPal рахунку, на який нам відповідно і будуть приходити ці от 50 доларів. Вказуємо свою пошту від PayPal, знову ж таки ім'я, прізвище на англійській мові реальне, і свою адресу, ту саму, що і в PayPal. Звісно ж, знову ж таки на англійській мові. Бачимо, що ми успішно додали свій гаманець PayPal для виплати за рефералів. По ідеї, гроші нам мають прийти через 7 днів від моменту, як ваш друг оформить підписку. Поки в мене немає підтверджень, що цей сервіс платить, але рекомендую вам спробувати, бо ми тут нічим не ризикуємо, а можемо залутати по 50 доларів за кожного запрошеного друга. Дивіться, в чому логіка цього сайту. Вони думають так. Ми платимо за кожного нового користувача по 50 доларів. Через те, що ми кожен місяць будемо здирати з такого користувача по 14 доларів. Відповідно, за рік часу ми заробимо з такого користувача 150 доларів, а витрачаємо на його тільки 50 доларів. Тобто, по суті, їхній чистий прибуток 100 доларів. Але вони тут трохи зглупили в тому плані, що зробили перший місяць безкоштовний. Тобто, по суті, звичайний користувач може вказати реквізити своєї карточки, <laughs> на якій немає жодних грошей. І, по суті, цей сервіс нічого не заробить, але вам виплатить за такого друга по 50 доларів. Якщо справді через 7 днів нам прийдуть гроші, то на цьому сервісі можна буде дуже і дуже багато грошей заробити. Тому рекомендую вам саме зараз вже почати реєструватись та запрошувати своїх друзів, оскільки я думаю, що вони дуже швидко побачать що зглупили на цій безкоштовній місячній підписці, і зроблять відразу платною, щоб як користувач відразу переходив, то відразу оплачував, а не чекав 30 днів і користувався сервісом безкоштовно. Тому рекомендую вам саме зараз зайти, зареєструватись за моїм посиланням, після чого, відповідно, додати реквізити своєї карточки, на якій немає грошей. І далі ми запрошуємо друзів і на кожному другові заробляємо по 2000 гривень, які мають прийти на наш гаманець PayPal. Далі ми з PayPal можемо перевести на будь-яку свою банківську карточку, чи в гривнях, чи в доларах, без різниці. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.